Вогонь!
Постріл!
Вогонь! Постріл!
Хлопці пройшли навчання і сьогодні відпрацьовували отримані навички. Стріляє перший раз, кожна людина хвилюється, це нормально. Ми сьогодні працювали на відстань 400 метрів. Всі хлопці молодці, трішки вплинуло хвилювання. Вогнемети призначені для ураження скупчення живої сили противника, для ураження легкоброньованої техніки та автомобільної, кулеметних розрахунків та укритих приміщень, таких як доти, дзоти або навіть в траншеях працювати, якщо потрібно зачистити, щоб зайшла група. Це дуже гарна зброя для таких цілей. Ця ситуація, яка є в нас в країні, вона мотивує людей до навчання, тому що вони розуміють, що їм потрібно отримувати більше і більше знань, оскільки вони хочуть, щоб наша перемога була швидше. Я також стріляла. Я також, якщо я навчаю, як з цим працювати, я знаю, як це. Якщо змогла я, то зможуть всі. А було би лише бажання. Мій перший постріл, я так зробила постріл, попала в ціль, встаю і така, це все. <laughs> Це був досить цікавий досвід, і насправді це не так страшно. Інколи бувають дівчата. Курс триває 14 днів. Цього є достатньо. Деякі хлопці кажуть, що хотілося б більше стрільб, я їх розумію. Знімаєш запобіжника і робиш ще раз запобіжник. Готовий?
Готовий.
Постріл!
І кожен раз, коли робиш вистріл, береш вообще в руки таку трубу, руки трохи підтрушуються. Ну а насчет того, що як вона гучно, не гучно, гучно, звісно, перший вистріл залажує вуха. Краще всього використовувати захисні засоби, такі як наушники або біруші. Вони, до речі, в комплекті йдуть. Це наш дом, якби я вважаю, це правильно. І взагалі з самого дитинства я завжди цікавився військовою справою. Це происходило реально в моїх краях. Я з Харківської області, місто Лозова. Довелося почекати, <laughs> поумовляти жінку. Але якщо чоловік вирішив йти на війну, то я думаю, якщо ти вирішив, то ніхто тебе нічого не зупинить. І просто жінка мене підтримала.
Вогонь!